Прохання. Війна іде, а люди живуть своїм невеселим життям. Щодня їдять і водичку п'ють, не дивлячись на сирен виття. Людям потрібно виживати у ситуаціях війни, чи син ти, дочка, а чи мати, нікому не хочеться біди. Віруючі моляться усі, просять у Господа прощення, можливо, мають гріхи які, і вивчають Боже учення, можливо, та щось пропустили або невірно зрозуміли, а чи не вистачило сили, чи щось зробити не зуміли. Шукають у собі помилки, пробачення просять у Бога, щоб не попасти під пилки, щоб не змінилася дорога. А хто не вірить, просто плаче, що всі попали у біду, своєї вини і не бачить, хоч, може, загубив і рідню, думає, ні в чому не винний. А винний, що не вірив Богу, можливо б і твоя молитва дісталась Божого порогу. Були в житті такі випадки, коли люди в місті грішили, та не мали навіть і гадки, що їх убити вирішили. Тоді усі вони молились до Бога й простити просились, щоб він не дав їм всім померти, простив і не привів до смерті. І Господь Бог їм всім пробачив, і біду всю від них відвернув, бо він покаяння їх бачив, і їхні молитви він чув. І людям усім України потрібно повірити Богу і стати усім на коліна, щоб Бог змінив усю дорогу. Люди перестали грішити, а чесно по-божому жити, не красти, хабарі не брати, не злитись, не обманювати. Та є і в країні зрадники, що на ворога вже працюють, прикидалися як радники, а тепер лиш ворога чують.
Покарані ми за гріхи, Боже, які всі люди наробили. Тоді прости усіх нас, Боже, навіть і тих, що відступили. Можливо, й вони зрозуміють, що Ти один єдиний Бог, і в душі змінитись зуміють, як Ти звільниш всіх від тривог. Прости, Господь, за все прости. Лиш Ти умієш так прощати. Розбійника колись простив. Ми просим, діти, батьки й мати. Слава Господу!